Честь шановному панству, переглядаючи аналітику каналу, помітив тенденцію. Тема поплавочної ловлі продовжує бути цікавою для багатьох підписників. І це приємно не тільки тому, що канал монетизований, а тому, що і я є шанувальником поплавцевої ловлі, адже саму першу рибину – це карасика, який легко поміщався в пачку від сигарет, довелося впіймати десь років шість. Тому сьогоднішнє відео буде на тему, яку мало висвітлюють, а саме про поплавочні грузила, які вони бувають і чому саме такої форми, і яке їх призначення.
І в якості бонуса наведу рекомендації легендарного англійського фішермена Боба Нада по вибору ваги підпаска в залежності від вантажопідємності поплавка, насадки або наживки, яка використовується в процесі ловлі. До речі, саме Боб Над започаткував моду використовувати в якості насадки на коропа собачий корм. Епоха, коли для відгрузки поплавка потрібно було розбити автомобільний акумулятор, щоб дістати м'який свинець, слава Богу, закінчилася. Як і закінчилась епоха покупних свинцевих паличок, які теж були неабияким дефіцитом колишнього С С С Р. Зараз ті часи, коли знайти чим відвантажити поплавок не проблема. Як то кажуть, будь-яка примка за ваші гроші. Постає інша проблема, коли на поплавках відомих європейських брендів замість звичного рекомендованого навантаження в грамах вказана якась незрозуміла формула чи рівняння, для прикладу три кратне вісімнадцяти. Інша ситуація. Зацікавився ловлею на ваглер, знайшов статтю на іноземному сайті і нібито Google-перекладач все зрозуміло переклав. А от на малюнках з оснастками замість конкретного зазначення ваги дробинок стоять якісь незрозумілі номери або ж буквені абревіатури. І якось підрахувати навіть в процентах, що куди неможливо. Ну що ж тими європейцями та британцями поробиш? Це вам не дядя Вася, пружину туди, гачок на шнурі сюди і лови. А якщо не ловиться, то атмосферний тиск не той, вірно? Давайте розбиратися з усім по порядку. На даний момент існує чотири варіанти чи типи поплавочних грузил. Враховуючи коментар одного підписника до попереднього відео, хочу внести деяку ясність. Поплавочні грузила виготовляють не з чистого свинцю, а й свинцевих сплавів, які досить м'які, що не дозволяють занадто сильно травмувати ліску при монтажі дробинок і пересувань їх вверх-вниз по ній. Тому, благаю, утримайтесь від наважених ідей самостійного виготовлення поплавцевих дробин шляхом прорізання мисливських дробин. Мисливські дробини виготовляють із твердого свинцю, не виключаю, що вони, як і свинцеві кулі для цивільної самооборони, можуть виготовлятися із сплавів, які роблять їх наджорсткими.
Тепер до теми. Найвідоміший, а відповідно й найпоширеніший тип свинцевих грузил – це дробинки. Дробинки буває двох видів. Дробинки, які затискаються на лісті з поперечним розрізом, і дробинки з отвором. Останній вид зародився завдяки потугам риболовів, аматорів, і він найбільш поширений на пострадянському просторі. Дробинки, які затискаються, як вже говорив, найбільш поширений клас поплавцевих грузил. І це привело до необхідності їх класифікації. Найперша спроба кваліфікувати дробинки була здійснена англійцями. І пов'язано це було перш за все з бажанням дати маркування поплавкам. Закономірно, що необхідність маркування поплавків привела до бажання деяких торгових марок вести свою класифікацію. Лідерство тут було за Дренан і своїми стандартами дробинок. Купуєш поплавок від Дренан, купуй і їх дробинки. Перед тим, як перейти до інших видів дробинок, наведу декілька прикладів маркувань цієї компанії і поясню, що вони все-таки означають. З написом три грами все зрозуміло. Поплавок має вмонтований вантаж, еквівалентний цій вазі. Значок плюс теж зрозумілий. Потрібно додати дробинку з вказаним кодом два бі. Вона відповідає вазі нуль цілих вісім десятих грам в таблиці Дренан. Або ж, для прикладу, використати чотири дробинки з кодом два номер шість. Можна зустріти і інше маркування, ви його бачите на екрані. Числове значення три означає, що для навантаження поплавка потрібна вага, яка відповідає трьом, і тут увага, лебедям. Сван перекладається як лебідь. Це співпадіння в абревіатурі чи справді назва, не готовий сказати. Сван відповідає двом грамам. Розділяю ваше обурення такими складнощами у маркуванні поплавків Дренан, але нічого тут не вдієш. В інших англійських виробників не набагато простіше. Ось ще одне маркування в англійському стилі. Внизу приведена, якщо так можна сказати, узагальнена англійська нумерація дробинок, якою користується більшість компаній. Щоб не займати ваш час таблицями, кому цікаво, то європейську нумерацію дробинок, оливок та стайлів зможете знайти у моїй групі на Facebook. А я поясню, що це за маркування на екрані, і перейду до груз оливок. Число три у маркуванні свідчить, що необхідна вага для навантаження поплавка відповідає трьом дробинкам номер вісімнадцять і складає нуль цілих шістсот п'ятдесят сім тисячних грама. В деяких літературних джерелах зустрічався з інформацією, що грузили оливки родом з Італії, а саме їх веретеноподібна форма. Наразі не буду брати на себе відповідальність, щоб заперечити чи підтвердити це судження, але зауважу, що наряду з такою формою з'явилася каплеподібна оливка. І їх форму приписують ніби французам, можливо тому, що є так зване французьке грузило.
В чому задумка такої форми, яка різниця? Відповідаю аргументами самих італійців. По-перше, це можливість обрізати оливку до потрібної ваги, щоб чутливо налаштувати оснастку і при цьому не порушувати баланс, якби ми відкушували її збоку. По-друге, італійці не ловлять на таких значних дистанціях, як це роблять британці ваглером чи слайдером. І необхідності монтувати той мишачий хвіст з дробинок не настільки важлива. Італійцям важливо, щоб бал був максимально компактний, а маленькі дробинки, рознесені по лісці, забезпечували плавне занурення оснастки і одночасно боролись з течією, сповільнюючи дрейф поплавка. Грузила стайли, незважаючи на незнайому назву англомовного походження, знайомі переважній більшості старих риболовів. Вам же ж доводилось ладнати поплавцеву оснастку грузилами з розплесканого акумуляторного свинцю. Вірно? Це ніщо інше, як маленькі смужки м'якого свинцю прямокутної форми, іноді складені вдвоє, які англійці ще й досі застосовують для навантаження маленьких поплавків. Зрозуміло, що розмір як товщина прямокутних смужок різна, так як вони, як і дробинки, мають свої стандарти ваги. Найважча це нуль цілих двісті сорок три грама, а найлегша за номером чотирнадцять всього лиш чотири тисячних грама. Одразу для тих, хто хоче висловити своє обурення такою британською педантичністю, дозволю своє суб'єктивне припущення. Можливо, ця їх педантичність дозволяє стільки років бути незалежною сильною державою із досить високим рівнем життя та верховенством закону, як гадаєте?
І наостанок тих, хто дивився, обіцяний бонус. Рекомендована вага підпаска з урахуванням вантажопідємності поплавка та насадки або наживки, яка використовується під час риболовлі. У верхньому рядку голубого кольору вказана вантажопідємність поплавка. У крайньому правому стовпчику буде вказаний тип насадки, він помічений жовтим кольором. А поки ви роздивляєтесь табличку, перерахую декілька правил, я б сказав, законів щодо навантаження поплавка, від яких напряму залежить успіх риболовлі.
Перше. Діаметр ліски підбирається такий, щоб вага грузила могла її розтягнути в пряму лінію. Поросячі хвости між рознесеними грузилами будуть приховувати клювання риби. Друге. Швидкість падіння гачка з наживкою регулюється відстанню між грузилами оснастки. Пам'ятайте, чим менша вага грузила і більша відстань між ними, тим повільніше тоне оснастка. Третє. Щоб оснастку менше зносило течію, необхідно зменшити відстань між грузилами і сунути їх ближче до гачка з насадкою, але так, щоб їх вагу риба не відчувала. І четверте. Недовантажений поплавок не показуватиме обережні клювання риби, а перевантажений поплавок буде показувати хибні клювання.
На цьому дозвольте відкланятись. Дякую за перегляд, буду вдячний за підписку. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.